Вітаю вас! В ефірі юридична програма «Лінія захисту». У випуску програми правові новини та юридичні консультації. Далі про важливе. Негласні слідчі дії, незаконний обіг наркотиків. Адвокати Кіровоградщини навчаються протистояти беззаконню. Як забезпечити ефективний захист? Адвокатські кейси. Невстановлення достатніх доказів для доведення винуватості особи є підставою закриття кримінального провадження. Аналізує справу адвокат Тетяна Ромаданова. Знати досконало законодавство і вміти його застосовувати мають сучасні адвокати для забезпечення ефективного захисту. Здійснення захисту при застосуванні негласних слідчих дій. Ця важлива тема актуальна і для юристів, і для кожного із нас. Її вивчали кіровоградські адвокати на тренінгах. Що варто знати про негласні слідчі розшукові дії? На каскадному тренінгу для адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу, захисники вирішують задачі на кваліфікацію та компетенцію, виконують практичні вправи і завдання, прес-тести, вивчають нормативну базу, європейський досвід. Теорія підкріплюється видовищними відеоматеріалами для освітніх тренінгів. Знати досконало законодавство і вміти його застосовувати мають сучасні адвокати для забезпечення ефективного захисту.
Это он. За всеми нами наблюдают. На улицах, в подземках, даже в наших собственных домах. Невидимые глаза ищут преступников и террористов. Новые технологии могут выследить их до того, как они нанесут удар. Сложные сети слежения, совершенные методики распознавания лиц. Посмотрим, есть ли он у нас в базе данных. Даже следящие устройства, имплантированные в тело. Технологии, которые могут сделать невидимое видимым. И электронные следы, которые обнаруживают, кто мы и где были.
Ні для кого не секрет є те, що за всіма нами спостерігають. Спостерігають і коли ми прогулюємося містом, і спостерігають, коли ми знаходимося в магазині, спостерігають, коли ми буваємо вдома, спостерігають через засоби різні технічні, наприклад, ті ж мобільні телефони. І коли раніше такі технології використовувалися при зйомці фантастичних фільмів, то на сьогодні це все більшою стає буденністю. І от, щоб людину захистити, Щоб забезпечити ефективний захист при проведенні негласних слідчих розшукових дій, ми і вивчаємо на своїх тренінгах загальнотеоретичні вимоги до таких ситуацій, яким чином вони повинні процесуально оформлятися, в які сроки. Проводимо ігри, практичні завдання з адвокатами, моделюємо ситуації і виходимо на новий рівень знань. І адвокати, засвоюючи ці матеріали, дивлячись на них по-новому, приходять до висновків, як це робити краще.
Організацією цих тренінгів займається громадська організація, Всеукраїнська громадська організація адвокатів, які надають безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто ці тренінги каскадні, вони проходять однакові, в однаковому форматі по території всієї України.
Теми піднімаються актуальні. Необхідно наголосити на тому, що викладаються доступно, якісно. На сьогоднішній день ми маємо наголосити на покращенні саме якості проведення таких заходів з підвищення кваліфікації адвокатів з надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Теленаблюдение уже доказало свою ценность как способ борьбы с преступлениями.
It's this group of four individuals here that we're interested in.
Вот те четверо, которых мы ищем. Август 2004-го. Группа мужчин прикрепляет электронное устройство к банкомату. Они крадут номера карт и пин-коды, а затем снимают деньги с чужих счетов. Группа МакАлистера обращается к камерам теленаблюдения, чтобы арестовать их. Они следуют за подозреваемыми от камеры к камере и дают полиции четкие указания, чтобы преступники не смогли уйти.
As the vehicle pulls out, we get a nice shot of the registration plate.
Когда машина отъезжала, мы получили хороший снимок ее номера.
So the police vehicle has now stopped that line of traffic.
К этому моменту полиция уже перекрыла эту полосу дороги. Здесь у нас успешное вмешательство, которое, возможно, закончится арестом.
What we've got here now is a successful intervention, possibly leading to an arrest.
Именно это большинство из нас считает силой тотального слежения.
Негласні слідчі розшукові дії – це фактично ті ж самі гласні, але такого поняття немає, як гласні. Це звичайні слідчі дії, але негласні. Негласність полягає в тому, що в момент їх проведення про них не повинен знати ніхто. Ні захисник, ні потерпілий, ні обвинувачений, ні інші особи. Але ось ця негласність, вона до певного часу, до певного моменту, коли проведено повністю закінчене проведення досудового розслідування, і прокурор, і слідчий приймають рішення, що потрібно ознайомити уже захисника на підставі статті 290 Кримінально-процесуального кодексу з усіма матеріалами досудового розслідування. Ось саме на цій стадії захиснику повідомляються, розкриваються усі процедури і всі докази, які були зібрані в результаті проведення ось цих негласних слідчих розшукових дій. І тільки з цього моменту захисник уже має право їх аналізувати, вивчати і приймати рішення, як з ними бути далі.
Якщо існує порушення процедури проведення слідчих дій, чи це негласні дії, чи це, скажімо, в порядку слідства вони проводять, ми на це звертаємо увагу адвокатів І, скажімо, недотримання цього порядку є підставою в подальшому скасування вироку. Чи, скажімо, отримано дозвіл слідчого судді на проведення негласних слідчих дій, а дозвіл дає виключно суддя апеляційного суду, слідчий суддя апеляційного суду, як правило, це голова суду або заступник, який уповноваження за ведення даного напрямку роботи. Якщо цього немає, то всі ці дані, які здобуті, вони, по суті, здобуті незаконним шляхом. І вони мають бути знищені потім по завершенню цієї процедури, цих слідчих дій.
С помощью метода, известного как добыча данных, разные компании и правительства вводят эти маленькие детали о нашей каждодневной жизни в огромные банки данных. В какую школу вы ходили? Что покупали вчера? Что вас беспокоит? Сколько вы скопили для пенсии? Даже то, где прячутся ваши демоны. Эти и еще множество других вещей доступны тем, кто знает, как смотреть.
Адвокатам ми радимо звертати увагу на те, чи законно такі дії були проведені, чи незаконно, чи дотримано було строків проведення негласних слідчих розшукових дій, чи належні суб'єкти проведення цих дій, чи можна результати негласних слідчих розшукових дій використовувати у кримінальних провадженнях в якості доказів. Проводячи тренінги, наші адвокати між собою обмінюються досвідом, і от, як повідомив один із наших колег, що у нього, наприклад, найчастіше виявляється, що негласні слідчі дії взагалі проводяться без належних підстав. Тобто кілька документів у справі є, на яких видно, що був там гриф секретності і ці матеріали були розсекречені, а всі інші документи просто органи досудового розслідування потім пізніше докладали, доскладали і вони з'явилися в справі. А фактично на момент проведення таких дій в процесуальний спосіб на проведення дії не було отримано дозволу відповідно.
Складність в тому, наскільки якісно проведено досудове розслідування. От в цьому складність. Тому що там от негласні дії і от ця процедура, ухвала слідчого, постанова прокурора, доручення слідчого конкретному органу на проведення цих слідчих дій, оце порушується. Якщо все це виконувати, то тоді зрозуміло, скажімо, слідчі дії, по суті, досудове розслідування проходить чисто, якісно, і в суді тоді справа не ламається.
Негласні слідчі дії, незаконний обіг наркотиків. Адвокати Кіровоградщини навчаються протистояти беззаконню. Як забезпечити ефективний захист?
Значна кількість пред'являється обвинувачення, де все на пальцях.
Пред'являють, що Іванов купив у Сідорова наркотичний засіб, який називається канабіс. Хто його придумав, як, де вони його взяли? Ну, одні судді це розуміють і виключають ці епізоди. Інші судді отак. Визнають виновними.
Захист у кримінальних провадженнях про незаконний обіг наркотичних засобів стикається із ганебним явищем корупції у самих правоохоронних органах, коли ті, хто має протидіяти злочинності, самі кришують наркобізнес, говорять адвокати.
На сьогоднішній день, на жаль, відбувається ситуація, при якій відбувається імітація боротьби з, скажімо, наркокартелями. От. І ми це бачимо. Ми безпосередньо в процесах судових ми бачимо, коли ловлять, скажімо, якихось хворих людей, наркоманів, проти них порушують кримінальні справи, хоча справжні організатори залишаються у тіні. І це болюча проблема. Наше завдання – допомогти, скажімо, адвокату, щоб забезпечені були права людини. З моєї практики приклади такі. Нерідко правоохоронці самі грішать тим, що вживають наркотичні засоби, разом з цими ж наркозалежними особами вживають їх, і потім іде кваліфікація поширення наркотичних речовин. Причому при цьому це не просто, скажімо, якісь слова. Якщо прийти в засідання і послухати, що говорять наші підзахисні у різних справах, вони говорять одне й те саме, що деякі правоохоронці пропонують, щоб їм кришували, і якщо йде відмова, то за це порушуються кримінальні справи. Оце саме прикро. Оце, от де корінь зла. Це не одна справа. І в мене кілька підзахисників, якщо я бачу у різних справах, і вони говорять одне й те саме, то це дуже, скажімо, ну, нехороша тенденція відбувається. Залякування, все це відбувається. От. Щодо підкинемо, такі випадки дійсно трапляються. І підзахисний говорить наступне. Я не брав оцей пакетик у руки, це не моя речовина. Призначаємо дактилоскопічну експертизу. Якщо я взявся, ось сліпок остався сліду. Призначаємо, то досить часто дактилоскопія говорить, що ніхто цих пакетиків не торкався. А це можна вже говорити, підставити під сумнів, що дійсно ця особа придбала добровільно.
Дзвонить їм, отак і отак, мені, ти можеш продати? Я кажу, я не займаюся продажею, це все ніде ж не фіксується. Я наркозалежний, у мене зараз нема наркотиків. Я буду сьогодні йти собі там на точку, куплю собі. Той просить, ну купи і мені, я тобі гроші при зустрічі віддам.
Все, це вміняється, як, извините, як збит.
Контрольна закупівля як провокація порушує права. Таких висновків дійшов Європейський суд з прав людини. Прецедентна практика суду знає багато випадків, коли було встановлено провокацію до вчинення злочину з боку правоохоронців в різних країнах. Він підкреслив, що поліція вправі діяти під прикриттям, але не підбурювати до вчинення злочину.
Відбувається провокація злочину. Коли йде провокація злочину і стоїть питання, а чи був би злочин взагалі, аби не активна поведінка працівника правоохоронних органів. Коли звертаються до особи, чи можеш ти мені продати? Ні, не можу. Тоді в чому провокативний характер носить? А от по завищеній ціні, а от дуже потрібно, а от ломка, співчуття, все це елементи провокації злочину.
Це заборонено?
Це заборонено. Це заборонено вже прецедентами рішень Європейського суду з прав людини. І це вже є позиція Європейського суду, що якщо існує провокація поліцейського щодо вчинення злочину, то це, скажімо, питання про те, чи був би злочин взагалі вчинений, аби не було провокації, то злочину і не було. Адвокатів ми орієнтуємо на те, щоб при виявленні провокації злочину звертати на це увагу суду, і відповідно такі справи закривати за відсутністю складу злочину, якщо є провокація.
Впровадження стандартів якості надання безоплатної вторинної правової допомоги у кримінальних провадженнях дають відчутні результати. Зокрема, зменшилася кількість випадків застосування насильства зі сторони правоохоронних органів та кількість осіб, що стали жертвами тортур.
Юридичних знань людей вже нема таких особливих, а до юриста звернутися – це ж кошти, а в нас безоплатно надається, але за рахунок держави. Тобто центри платять кошти з державного бюджету, гроші це ми показуємо. В минулому інтерв'ю, коли ми зустрічалися з засобами масової інформації, хтось з кореспондентів задав питання мені: а ви оправдовуєте те, що ви платите кошти? Да, оправдовуємо. А чому оправдовуємо? Тому що захист права людини – це, по-моєму, вища цінність, чим ті кошти, яка платить держава.
Адвокатські кейси. Невстановлення достатніх доказів для доведення винуватості особи є підставою закриття кримінального провадження. Аналізує справу адвокат Тетяна Ромаданова. Право на захист. У рубриці «Адвокатські кейси» продовжуємо розповідати про юридичну практику, конкретні справи та досвід кіровоградських адвокатів. У юридичній боротьбі зброєю є закон. Чи достатньо одного визнання вини особами, яких обвинувачують у вчиненні тяжкого злочину, для обвинувального вироку? Чому підозрювані беруть відповідальність за те, чого не вчиняли? Відповіді на ці питання дає адвокат Тетяна Ромаданова, аналізуючи справу своїх клієнтів.
Слідчі мали підстави вважати, що молоді люди здійснили крадіжку сейфа із коштовностями. На деякі пропозиції правоохоронців щодо об'єктивного досудового розслідування без залучення свого адвоката підозрювані погодились. А далі у правоохоронців, окрім визнання вини із пошуком достатніх та допустимих доказів у кримінальному провадженні, виникли проблеми. У нас стартував нещодавно новий проект, який називається «Адвокатські кейси». Це спеціальний проект, в якому ми розповідаємо про успішні справи адвокатів, привертаємо увагу до юридичної практики для того, щоб люди вчилися на чужих помилках. І така от надзвичайно важлива річ – виправдувальні вироки. Сьогодні їх все більше стає в Україні, і я знаю, що у вашій практиці також є виправдувальні вироки. Розкажіть хоча б про одну з таких справ.
Так. Є така дуже цікава справа, яка нещодавно закінчилася виправдовувальним вироком. По-перше, обвинувачувалось у скоєнні злочину три особи, які всі є наркозалежними, тобто відносяться до вразливих груп, оскільки саме ці особи менш за все можуть себе захистити в даному випадку. Якщо в них немає родичів, які навіть звернуться до адвокатів, або ж цих осіб, користуючись їх вразливістю, змушують підписувати деякі пояснення щодо визнання вини. В даному випадку справа, яка в мене була, саме з цих підстав органи досудового розслідування, скориставшись такою можливістю, відібравши на досудовому розслідуванні пояснення всіх осіб, визнаючи вину, ці особи, в принципі, вже готувалися до того, що буде обвинувальний вирок. Але, зважаючи на те, що наша справа адвокатів саме захист, ці особи все-таки скористались правом на захист, вони звернулися до регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги. Їм було призначено спочатку одного захисника, але вже потім, як склались так обставини, що необхідний був ще один захисник, і я вступила також в справу. В одному із будинків в населеному пункті Кіровоградської області зникло сейф з золотими виробами. Вироби навіть не були представлені до дослідження експерту в даному кримінальному провадженні, оскільки взагалі не знайдені. Потерпілі в даному кримінальному провадженні не надавали жодних підтверджуючих документів, доказів, фотокарток, існування навіть того переліку золотих виробів, але він навіть дуже численний, зазначений був у якомусь списку, якого ми також не бачили, серед доказів обставин і кримінального провадження. Тому сказати про те, що цих осіб не бачили навіть на місці злочину, якщо осіб не бачили жодних з допитаних свідків, відсутні якісь докази відеозапису, що ці особи перебували в цьому домоволодінні або ж викрадали якісь речі. У цих осіб не було навіть знайдено жодної речі, яка була викрадена.
Тобто ряд обставин, які кажуть про те, що відсутні докази вини осіб.
Це про те, що ви говорили, недопустимі докази, так?
Так, недопустимі докази взагалі.
У поле зору правоохоронців не випадково потрапляють вже раніше судимі особи, соціально неблагополучні особи, наркозалежні. Всі вони схильні до правопорушень та рецидиву, і ставлення до них негативне.
Стикаєшся саме з такими справами, що особа бере на себе те, що іноді не вчиняла, оскільки залежить від органів досудового розслідування, мабуть, з якихось інших підстав.
Але також ми бачимо, що ті люди, які вже відбували покарання в місцях позбавлення волі, вони потенційно вважаються злочинцями, до них вже інше ставлення.
Так, на них ставиться клеймо, коли суд досліджує характеризуючі дані особи і бачить, що особа неодноразово судима, вже ніхто не вірить в те, що особа може виправитись. І це іноді в справах також має такий вагомий вплив, що особу вже, <laughs> можна так сказати, зроблять винною саме з цієї характеризуючої обставини. Але ми збираємо такі дані, які свідчать про те, що особа таки може виправитися, якісь характеризуючі відомості про соціальні зв'язки, наявність сім'ї. Це дуже впливає навіть на вироки, на те, що суд призначає більш м'яке покарання. Адже головним для адвоката є добитися, якщо, будемо так казати, в кримінальному провадженні, якщо відсутня вина, то добитись виправдовувального вироку. Якщо особа навіть винна, вона визнає свою вину, добитись найменшого покарання. У зв'язку з відсутністю достатніх допустимих доказів вини осіб і зважаючи на всі обставини, на всі-всі-всі, що були в цьому провадженні, адже воно непросте, воно ще перебуває на стадії апеляційного оскарження, але ми віримо в те, що цей вирок набере законної сили, оскільки вважаємо, що саме все досліджено судом було обґрунтовано і винесено справедливий вирок.
Відповідно до статті 62 Конституції України, обвинувачення не може ґрунтуватися на припущеннях, а усі сумніви стосовно доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Отже, винесення рішення з обвинувальними висновками може ґрунтуватися лише на достатніх доказах, які вказують на вчинення злочину певною особою.
Вивчивши детально всі обставини справи, всі наявні докази, я встановила, що навіть жодного істотного і допустимого доказу вини осіб, і навіть мого підзахисного, беручи до уваги, що це було обвинувачення за статтею 185 частиною 4, що відноситься до особливо тяжких злочинів, жоден доказ не становить обґрунтування вини кожного з них. Ми разом з іншим адвокатом ці обставини доводили до уваги суду, що докази є недопустимими.
З цих підстав дуже чітко суд прописав в своєму вироку, що всі надані органам досудового розслідування докази не містять доказів вини цих осіб. Тобто вирок дуже такий змістовний. Окрім того, мною було встановлено, що в мого підзахисного на стадії досудового розслідування також було порушено право на захист. Він навіть звертався до уповноваженого Верховної Ради з прав людини за захистом своїх прав, тобто ми навіть цим скористались вже під час судового розгляду. І це також вагомий аргумент, який я хочу як приклад привести всім особам, яких обвинувачують, незаконно обвинувачують у вчиненні кримінальних правопорушень, що є такий механізм звернення саме до уповноваженого Верховної Ради з прав людини з відповідною скаргою і реагування, якщо це звернення обґрунтоване, то ці реагування вони мають вагомий внесок потім вже під час судового розгляду в кримінальних провадженнях. Ну і щодо доказів вини осіб, про які йдеться в цьому кейсі, про який я розповідаю, дуже цікаво було допитувати свідків, а саме слідчого, який проводив досудове розслідування в якості свідка, що взагалі є неприпустимим, ну, навіть в рамках Кримінально-процесуального кодексу, але ж саме прокуратурою було заявлено таке клопотання.
Неналежними є лише ті докази, які прямо чи не прямо підтверджують існування чи відсутність обставин, що підлягають доказуванню у кримінальному провадженні. Доказ визнається допустимим лише якщо він отриманий у порядку, встановленому КПК, а недопустимий доказ не може бути використаний при прийнятті процесуальних рішень, на нього не може посилатися суд при ухваленні судового рішення. Крім того, недопустимими є докази, отримані внаслідок істотного порушення прав та свобод людини. Суд зобов'язаний визнати істотними порушення прав людини і основоположних свобод, зокрема такі діяння. Здійснення процесуальних дій, які потребують попереднього дозволу суду, без такого дозволу або з порушенням його суттєвих умов. Отримання доказів внаслідок катування, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність особи поводження або погрози застосування такого поводження, порушення права особи на захист, отримання показань чи пояснень від особи, яка не була повідомлена про своє право відмовитися від давання показань та не відповідала на запитання або їх отримання з порушеннями цього права, порушення права на перехресний допит. Ви працювали за дорученням від регіонального центру,
Так, від регіонального центру з надання вторинної безоплатної допомоги Кіровоградської області.
тобто система діє.
Да. Є така думка, що адвокати, які надають безкоштовно, допомогу від центрів, що вони нічого не роблять. Ну, це така думка у деяких навіть клієнтів, з якими стикаюся, працюючи за дорученням. Але я хочу переконати всіх, що адвокат, його призначення не впливає на те, чи за договором, за кошти, чи безкоштовно. Якщо адвокат береться за справу, це його особиста мета, щоб досягти тієї цілі, або ж виправдати особу, або ж досягти мінімального покарання, на яке особа заслуговує.
Кожному гарантується право знати свої права і обов'язки. Натомість незнання законів не звільняє від юридичної відповідальності. Дивіться лінію захисту. Ми розповідаємо доступно про вашу правову та життєву безпеку. Для вас працювала Олена Роміцина. До побачення.